За 2013 рік у пологовому будинку Охтирської центральної районної лікарні народилося 390 немовлят. Хлопчиків на світ з'явилося більше, ніж дівчаток – 208 представників сильної статі і 182 представниці прекрасної половини людства. А це у порівнянні з минулим роком на 24 немовлятка більше.
Ще 64 рожениці у нас народило із других районів: Сумського району, з Лебединського і з Великої Писарівки. Ми в 2013 році пройшли акредитацію «Лікарня доброзичлива до дитини».
Відтепер у суто жіночому процесі народжування дитини може взяти участь і татусь. Фахівці радять, присутність когось із родини заспокоює, і процес народжування відбувається легше і бистріше. У 2013 році в Охтирському пологовому будинку пройшло 260 партнерських пологів.
У 2013 році у нас пройшло 260 партнерських пологів. Там можуть бути присутні чоловіки, близькі родичі породіллі. Морально легше і фізично легше, жінка більш спокійніша, чим вона б сама була в родільному залі.
Після народження мама з немовлям наодинці не залишається. Для цього у відділенні існують палати сумісного перебування. Допомогти доглянути за дитиною у перші дні його життя зможуть відтепер і родичі.
У нас існує палата сумісного перебування матері й дитини, де також матері допомагають родичі, чоловік. Складуються умови, щоб жінці було набагато зручніше.
У разі потреби у відділенні існує палата інтенсивної терапії новонароджених. Кваліфікований лікар-педіатр-неонатолог Лідія Горбушко тут чергує цілодобово, аби надати невідкладну допомогу. Сучасне технічне обладнання є запорукою того, що усі ускладнення будуть подолані.
За 2013 рік в пологовому відділенні був зроблений поточний ремонт. Функціонує також палата інтенсивної терапії для новонароджених, яка укомплектована сучасним обладнанням на високому рівні завдяки головному лікарю.
Лікарня доброзичлива до дитини. Такий статус присвоєний Охтирському пологовому будинку. Аби процес народження дитини для жінки був максимально природнім, тут її оточили турботою і затишком. Ірина Дронова, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».